За тридцять три рішення прийнято. За пропозиціями структурних підрозділів міської ради перелік питань пропонується доповнити проектами рішень, які були узгоджені з постійними комісіями міської ради та фракціями політичних партій. Це в нас виходить чотири додаткових питання, але є ще одна пропозиція від ВО «Свобода». Слово надається Яриновському. Будь ласка.
Добрий день, шановна президія, добрий день, депутати і запрошені. До нас поступила інформація щодо підвищення тарифів на залізничне перевезення монополістом Укрзалізниці на п'ятнадцять відсотків. Вони мають підвищити перевезення на будівельні матеріали. Я, Всеукраїнська об'єднана «Свобода» рахує, і багато депутатів підтримують нас в тому е, намірі, щоб е, оформити належним чином звернення до уряду і е, щоб це підвищення е, не мало е, відбутися. Тому що виходить так, що будівельна галузь в стагнації. Якщо підвищують на будівельні, на перевезення будівельних матеріалів, відбувається подвійне навантаження на виробництво. Це перше, при доставці буде п'ятнадцять відсотків навантаження, і потім при відправці готових матеріалів знов п'ятнадцять відсотків, а в сумі це, самі розумієте, вийде тридцять відсотків. І коли йде в нас занепад відповідно всього виробництва по всій державі, як, як я вже сказав, це неприпустимо. І інші аспекти, що стосується монополіста Укрзалізниці. За кведами, тобто товарно-номенклатурним видом діяльності, в них сто сімдесят видів діяльності. І я би десь зрозумів, якщо це було чисто перевезення, пасажирські, вантажні і, і інші там якісь послуги. А коли в такої структури сто сімдесят видів діяльності, то хотілося б розібратися, ну це як інформація, чим вони займаються. В них там і мисливські господарства, і е, продажа, і тютюнові, і алкогольні, і, і, і все на світі. То звертаюся до депутатів, щоб е, з голосу внести в порядок денний це питання і належним чином в паперовому вигляді оформити і направити до уряду. Дякую.
Шановні депутати, будь ласка.
Я рахую, що це звернення є передчасним, так як ми підготовили звернення про повну відставку уряду. То що зараз звертатися до нього з якимось проханням, ми хочемо його повністю відставки.
А якщо не відставить? Не буде відставки?
Будемо далі звертатися.
То я зрозумів, що це звернення буде до Укрзалізниці, так?
Ні, до уряду.
До уряду.
Можемо і до президента.
Які ще будуть пропозиції? Голосуємо. Хто за те, щоб внести в порядок денний пропозицію від ВО «Свобода» щодо належного, щодо належної підготовки звернення до уряду на рахунок Укрзалізниці. Так? Ми вже тоді сформуємо конкретно.
Так.
Так, будь ласка. Пропозиція.
Дійсно, я підтримую Анатолія Степановича Ворону, що вона якось логіки немає. Сьогодні ми кажемо, що в порядку денному є питання про відставку уряду і про відповідальність цього уряду, і до нього звертаємося. Може додати ще до президента і до Верховної Ради тоді, тоді воно буде мати. І зробити зразу редакційну комісію по цьому підготовці цього звернення, щоб ми його могли напрацювати і прийняти сьогодні на сесії. Дякую.
Поступило доповнення до даної пропозиції. Хто за те, щоб включити в порядок денний? Будь ласка. Калиновський.
Я, я хочу прокоментувати, навіть якщо ми зробимо звернення, це не факт, що буде відставка уряду, але якщо вона відбудеться, то уряд певний проміжок часу все рівно буде виконувати е, свої повноваження і е, та, такий папір має надійти до уряду.
Ну, пропозиція поступила слушна, просто доповнити словами до президента до Верховної Ради.
Дякую. Так, так. Ні, в мене як коментар, що уряд нікуди не дінеться. Дякую.
Прошу голосувати за цю. Хто за цю пропозицію? Да, і редакційна комісія, що доповнила. За тридцять чотири рішення прийнято. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому, прошу голосувати.